Привіт, любі, дорогі стрільці! Це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що ж розкажуть вам карти, яким буде грудень для вас, дорогесенькі. І я вас хочу попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки і також діліться в коментарях. А я, дорогесенькі, вас вітаю з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Хай щастить вам завжди і усьому. І так, перша колода. Сьогодні у мене п'ять колод. І перша колода, перша карта для вас. Подивимося. Так, дев'ятка, дев'ятка мечів. А, багато буде думок у вас. Щось ви будете думати, за щось тривожитися, не спати вночі. Давайте дивитися, про що це. Якісь рішення треба приймати. А, швидко події будуть змінюватися у вашому житті. І <clears throat> якісь тривоги. А рицар мечів – це іще і гості на порозі. І вам, можливо, треба буде в гості. Але в основному це інформація. Якась інформація прийме і розставить все на свої місця, тому що у вас тут іде карта тривоги, переживань, хвилювань. І рицар мечів, мечі – це завжди про чіткість, про ясність, про інформацію. Якась чіткість і ясність розуміння ситуації вам прийде. І все стане на свої місця, тому що рицарі, особливо мечі, стихія мечів – це про внесення ясності в якусь ситуацію, яка вас, можливо, тривожила. А ще одна карта з цієї колоди – сімка. Сімірка жезлів – це завжди про перехід, про якесь відстоювання себе, відстоювання своїх меж, своєї території. І це також про те, що ви себе показуєте, презентуєте. А можливо, будете замовляти рекламу, показувати свої послуги, рекламувати себе. І це ще про те, що, можливо, вам треба буде розставляти якісь межі, відстоювати свою думку як в колективі, так і в родині. Можливо, і в родині, в родині вашого чоловіка чи партнера треба буде виставляти межі, кому, з ким, як і що ви робите, і відстоювати свою думку. І також, можливо, ви будете ставити такий фізичний паркан, якщо у вас є свій будинок, тут ми бачимо як паркан, що людина виставляє якісь межі і також а, якийсь невеличкий такий захист, себе захистити, відстояти свою точку зору. Будуть якісь такі моменти, яких вам треба буде себе відстояти.
Давайте дивитися далі. У мене карта, карти Таро Ленорман, така колаборація, дуже говорящі карти. Ленорман і Таро. Так, дивимося, що у нас тут. Ви будете стояти на роздоріжжі. Це як, ну, але це хороша карта, роздоріжжя, буде вибір. А будете стояти, хтось іде у ваше життя, є дорога, хтось направляється в ваш бік, є міст. А ви можете перейти, у вас нема перешкод, дорога рівна, і ви йдете, рухаєтеся в правильному напрямку. Може бути роздоріжжя, що вам треба буде зробити вибір, куди ви йдете, куди ви направляєтеся. І тут роздоріжжя у вигляді хреста, це ще як і доля веде вас. І тут підказка, що який вибір би ви не зробили, той вибір буде правильним. А ви можете вагатися, але той вибір, який ви зробите, він буде правильним. Завжди доля вам буде підказувати, є міст, є перехід, нема перешкод, все вам буде вдаватися, все буде йти гладко. Дорога також дуже рівна, немає ніяких перешкод, ми бачимо. Так що все буде у вас гладко і все у вас буде получатися. Якщо ви збираєтеся в дорогу, то і дорога вас пройде. Якщо ви, у вас дійсно, ну, ви, це може бути дорога, і ви відправляєтеся в якусь дорогу, в якийсь путь, все пройде добре, все пройде е, гладко і все чинно, ви всюди встигнете і все зробите. Е, Вісімка пентаклів і коса. Збір урожаю, буде щедрий урожай. Подивіться, які красиві снопи. Вісімка пентаклів – це про щедрий урожай, це про гроші, про клієнтів. Ви накосите. <laughs> Подивіться, яке, які щедрі снопи, який щедрий урожай ви зберете. Це гроші, це хороші гроші, це гроші за вашу працю, за ваш труд, а це прибутки в бізнесі, це якщо ви в пошуку роботи, то ви знайдете роботу, буде дохід. І дохід буде дуже-дуже щедрим. Так, дивимося далі. Ще одну карту з цієї колоди хочу подивитися, бо і записувала відео, і не включила мікрофон, мушу перевірити <laughs> і переписувати. Так, дивимося далі. Десятка кубків. А, чудова карта стрільці, ви везунчики, вам пощастить. Десятка кубків – це здійснення мрії, це така чудова енергія радості. Це коли дім повна чаша, це коли і сім'я в зборі, це і весілля, і коли вас виберуть, щасливий шлюб, знайомство з коханою людиною, із такою людиною по долі, з якою ви створите сім'ю. Це десятки, це завжди результат. І це найкраща, одна з найкращих карт а, в колоді, і у неї нема мінусів. Це, яку б ви не загадали от зараз свою ситуацію, це зі знаком плюс і таким великим знаком плюс. Це хороша карта покращення житлових умов, житла. Тут ми бачимо на задньому фоні великий будинок, це переїзд на нову квартиру, закінчення ремонту, закінчення будівництва, чудова карта і грошей. І це в основному це чудові емоції, коли ви себе почуваєте щасливими. Карта щастя. Так, наступна колода у нас колода а, далі. Дивимося, що карта терпіння, карта часу, коли треба почекати. От зараз ви щось робите, посадили і чекаєте, коли виросте. І все, що ви зараз почнете робити, воно з часом дасть чудові плоди. Потрібен час, увага, і воно однозначно дасть плоди, якщо ви будете вливати туди свою енергію, постійно підживлювати, доглядати любу справу, яку ви зараз почнете, її не покинете, будете її підживлювати, дасте їй час, умови а, і свою енергію, і воно, і воно з часом дасть чудові плоди. Тут деревце ще маленьке, але вже коренева система чудова, і а, прийде час, коли ви пожнете чудові плоди. Однозначно не буває такого, що не має плоду, буде. Зберете щедрий урожай. Це чудова карта щедрості. Так, далі дивимося. Королева Пентаклів, чудово! Ось і урожай. Королева Пентаклів – це про гроші. <laughs> І це також людина, яка допоможе вам зрахувати ваші гроші, здавати звіти, робити, можливо, це бухгалтер ваш, з яким ви будете робити фінансові звіти, можливо, це і банківський працівник, який допоможе вам з реструктуризацією ваших фінансів, зробити порядок. Так, фахівець, який буде допомагати вам. Іде трансформація в ваше життя. Це є карта тринадцята енергія, енергія трансформації, духовного пробудження. Щось старе буде відходити з вашого життя, щось, що вже віджило, яке вже вам не служить, відпускайте. Чи якісь старі відносини, які вже вам не служать, не приносять радості, а, чи Люба якась справа, ви можете навіть по цій карті вичистити свій простір, отак як іде кінець року, вичистити свій простір від зайвого, від речей, якими ви не користуєтеся, комусь віддати, подарувати, почистити простір. І це також трансформація, це також про звільнення простору, тому що коли щось відходить з нашого життя, воно звільняє простір для нової енергії. Стара енергія відходить і нова енергія приходить, і це завжди до кращого. І щоб життя вас не заставляло, не забирало у вас щось насильно, зробіть такий ритуал вичищання простору. Це може навіть бути і як ви чистите телефон від зайвих старих якихось смс непотрібних, так і щоб був порядок і простір там у вас в оселі, де ви працюєте, де ви живете. І це також буде такий ритуал а, очищення. І на це все приходить нова енергія. Так працює, і оця тринадцята енергія, вона також працює. Якщо ви самі це не робите, тоді життя вас однозначно заставляє. Але це йде на краще вам, а вам в плюс, тому що ви змінюєтеся, змінюються ваші енергії і а, нове поле, поле нових енергій. Так, дивимося далі. Ще у нас золоте таро. Зараз будемо дивитися золоте таро. Так, <clears throat> про що ця трансформація? А трансформація, що дійсно іде нове життя у ваше, у ваше життя, іде ще і нове життя. Це може бути вагітність, якщо це ваша тема, народження дитини, тому що нуль. Нульова енергія – це щось з нуля йде до вас, щось нове. Можливо, це і бізнес з нуля. Ви будете починати щось закрити і нове будете трансформувати свій бізнес. Це може бути з нуля, ви щось починаєте. Або ви зрозумієте, от я вже хочу стати ким, там, тим, тим. Я йду на курси і з нуля починаю вчитися, ще стаю кимось. Можливо, прийде така трансформація в ваше життя. І також це людина в ваше життя може йти. І тут зв'язана, ну тут людина по нулю, а це може бути іноземець, людина іншого віросповідання, яка розмовляє на іноземній мові. І також це може бути, що ви починаєте жити на новому місці, як з нуля, на новому місці. Це переїзд і в іншу країну, і в інше місто, і навіть просто в нову квартиру, на, на іншу вулицю, навіть в тому самому місці, чи ваш офіс переїжджає, щось прийде у ваше життя, що ви будете робити це з нуля. Але це буде на краще. Дивіться, навіть тут а, на, йде енергія а, любові, чудова енергія. Три такі кармічні, сильні, потужні карти. І тринадцята енергія, і нуль, і карта любові. Все буде у вас вирішено полюбовно. І всі ці трансформації принесуть у ваше життя більше краси, більше радості, більше любові і також кохання. Подивіться, тут карта закоханих. Якщо ви не в парі, ви в пошуку, це Всесвіт вам подарує якусь романтичну зустріч, вас, можливо, якісь запросять на побачення. Це чудова карта і також по бізнесу, карта, коли а, люд, партнерство, чудове партнерство. І коли ви збираєте свій колектив, а це людина нова, яка йде у ваш колектив і вливається, і легко вписується в цей колектив. А також це всі по цій карті, по цій енергії, всі операції, купівлі, продаж, все проходить чітко, гладко, і коли людям дуже легко порозумітися і прийти до такого його спільного знаменника. Це чудові енергії, стрільці, у вас. Прекрасний грудень у вас буде. Давайте ще дивитися золоте таро. Що вони нам скажуть, ці золоті карти таро? Так, дивимося. І вам захочеться відпочити. Карта відпочинку, коли людина має просто, може банально виспатися. І не чекати, коли якась хвороба заставить вас лягти і відпочити. Бігом-бігом, стрільці, ви це вмієте, бігати, не зупинятися і навіть не чути, що ви вже змучені. Подумайте про себе, відпочиньте. Це карта медитації, це карта, коли ви а, насолоджуєтеся відпочинком. Зробіть собі такий подарунок, відпочиньте, можливо, перед святами чи вже після. <laughs> Так. Четвірки взагалі карта стабільності і такого балансу, щоб було і робота, і відпочинок, щоб не загнати себе. І недовго ви будете відпочивати, карта швидкості, карта вогняної енергії, вісімка жезлів – це одна із найшвидкісніших карт в колоді Таро. Недовго вам, вам не дадуть довго відпочивати, можливо, так, один день, пару до обіда. І треба буде знову бігти, знову на великій швидкості щось буде вирішуватися, щось треба бігти, щось робити. Багато інформації, поїздки і, можливо, спонтанно гості до вас приїдуть, зателефонували, а ми у вашому місті заїжджаємо. Щось треба буде вирішувати, щось робити.
Це швидкість. І взагалі грудень такий пройде на великій швидкості. І а, тут ще карта шістка пентаклів – це про щедрість. А, про щедрість, про потік фінансів, що а, буде дохід, і ви будете мати можливість собі а, дозволяти, і буде і прихід, і розхід. Це коли ви маєте а, чим оплатити все, що ви маєте оплатити, погасити все. І також стрільці, дорогенькі, у вас день народження, вітаю вас, любі грудневі стрільці, вас з днем народження, усіх, хай вам щастить. Так, карта щедрості і карта порядку, коли фінанси є, є баланс у фінансовій сфері, є прихід, є розхід, все чітко, все зрозуміло, і ваша щедрість вертається вам примноженою в сто раз. Так, карта п'ятірка, п'ятірка мечів, це коли ви, як то кажуть, як на полі бою, але ви переможете. А, і ви відчуваєте ту перемогу, яка далася вам не так легко, але ви переможець. Це коли нема такої командної гри, коли ви розумієте, що все на даному етапі ніхто за вас нічого не вирішить. Ви маєте брати все в свої руки і вирішувати всі завдання, всі запитання. Тоді буде успіх і ви переможете. Якщо ви на когось понадієтеся, такого успіху не буде. Тому тут карта підказує, що беріть все в свої руки і йдіть вперед. І хочу витягнути останню карту для вас, дорогесенькі, імператриця. Карта імператриці, карта розкоші, карта задоволення від життя. Тому що імператриця – це карта по планета Венера, опікується цією енергією. І це карта розкоші, радості. От наскільки ви вмієте радіти життю. А, і наскільки ви вмієте насолодитися цим життям, земним життям, керувати цим земним життям. Це карта хлібосольності, карта господині, карта імператриці, яка завжди має план і а, створює таку атмосферу, коли всім добре, атмосферу домашнього тепла, жіночої материнської енергії. І всі тягнуться на цю енергію, всім подобається йти в ті місця, де їх люблять. Отже, створюйте таке коло любові, я вас вітаю, вітаю з Різдвом Христовим, зі святами і з прийдешнім Новим роком. Обнімаю, люблю вас і на все добре. Хай щастить вам, дорогенькі.